Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин тижневик Кагарличчина. Коротко про головне у випуску. Знову Кагарличчина прощалася зі своїм загиблим героєм. Неурочисто цього року відзначатимемо День міста. Офіційна хроніка. Тут оперативний штаб, земельна комісія та нарада по підготовці до опалювального сезону. Новини з осіннього поля. У Черняхові та Шпендівці відбувся показ кінофільму «Під відкритим небом». Новини спорту. Прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. другого вересня в Кагарлицькій громаді було оголошено День жалоби з метою вшанування загиблого нашого земляка, полковника Віктора Опанасюка. другого ж вересня траурний кортеж в центрі Кагарлика і по всьому маршруту аж до будинку загиблого в глибокій скорботі зустрічали кагарличани та ще ті, хто прямував на зустріч процесії. Зупинялися, виходили з автомобілів, ставали на коліна. Попрощатися з Віктором Опанасюком прийшло багато людей, його побратими, друзі, знайомі. Відспівували героя священники Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрій Литвин та Василь Суп, а потім до них доєднався військовий капелан отець Валерій. Хоронили загиблого льотчика на Загребельському кладовищі. Могила його знаходиться на краю цвинтара, звідки відкривається панорама міста аж до обрію та небо. Про небо під час прощання говорив побратим загиблого підполковник Костянтин Бондар.
І як кажуть у нас, льотчики не вмирають, льотчики улітають і не повертаються. Царство тобі небесне, Віктор. Хай земля тобі буде пухом.
А відкрив і вів траурний мітинг кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Сьогодні вся Кагарлицька громада знову схиляє голову в глибокій скорботі.
Велике горе об'єднало всіх людей, які зібралися в місті Кагарлик, щоб віддати шану та провести в останній путь нашого земляка, військовослужбовця Збройних сил України, полковника Опанасюка Віктора Миколайовича.
Очільник громади повідомив, що двадцять дев'ятого серпня в зоні бойових дій в результаті падіння гелікоптера, збито ворожою ракетою, загинув відважний льотчик. Військовий капелан отець Валерій під час свого виступу сказав:
Невже ж ми будемо мовчати, складаючи руки, і будемо говорити, це не моя війна? Ні, це війна Божа. А якщо вона Божа, то вона і наша. Яка... Всі моляться за мир. Та мир може бути тоді, коли ворог стане на коліна і буде цьомати наші ноги. І тоді ми подивимося.
Начальник другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки підполковник Володимир Бойко передав прапор України, яким була покрита домовина з тілом Віктора Панасюка, його дружині Наталії. Труна з тілом героя під звуки гімну України, а також салюту опускається в могилу. Завершуємо сюжет словами Олександра Панюти.
Вічна слава і вічна пам'ять мужньому льотчику, який віддав своє життя за Україну, за кожного з нас. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава!
У Кагарлику другої вересневої неділі традиційно відзначається День міста. Нині виповнюється йому, згідно з літописними згадками, вісімсот вісімдесят один рік. Зауважимо до слова, що наш Кагарлик на п'ять років старший від небратньої Москви і на дев'яносто п'ять від братнього Берліна. А цю криницю збудували до вісімсот сорок п'ятої річниці міста у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому. Кагарлицька територіальна громада об'єднала тридцять п'ять сільських населених пунктів, які утворюють дев'ятнадцять старостинських округів. День міста в Кагарлику у попередні роки відзначався велелюдно, урочисто, з низкою цікавих заходів і концертів. Цьогоріч, з огляду на воєнний стан, масових зібрань не планується. Але в ряді закладів освіти і культури відбудуться заходи просвітницького характеру.
Так, у Кагарлицькому історико-краєзнавчому музеї частиною експозиції є підбірка старовинних світлин, і музеїсти залюбки можуть розповісти про кожну. Приміром, це палац Трощинського, потім Чорткових. Стояв він там, де нині стадіон, а зруйнований німцями при відступі в сорок третьому. Кожна світлина – фрагменти минулих епох. Музеїсти запрошують усіх охочих глибше пізнавати історію краю і охоче проведуть екскурсію, навіть якщо прийде один чи два екскурсанти. Пізнаваймо власне минуле, хто ми, чиї сини, яких батьків діти, щоб здолати чужих зайд, які закреслюють нашу мову і крадуть нашу історію, залишаючи на українській землі ось такі уламки смертоносного залізяччя.
Як уже було сказано, День міста цьогоріч відзначається без проведення великих масових заходів, концертів тощо. Але традицію відзначення кращих представників Кагарлицької громади зберегли. І восьмого вересня в актовому залі приміщення колишньої міської ради зібралися представники різних професій, вікових категорій тощо. Якраз про це сказав кагарлицький міський голова Олександр Панюта на початку свого привітання.
Я насамперед хочу подякувати всім нашим військовим, які сьогодні боронять нас, боронять наші кордони. Велике спасибі їм. Я хочу подякувати всім вам, самі різні професії представлені в залі. Я всім ваших особах дякую кагарличанам за те, що ми в такий складний час забезпечуємо життєдіяльність нашої громади. Тому я всім нам бажаю насамперед перемоги. Я бажаю миру, бажаю всім вам міцного здоров'я. Я бажаю всім кагарличанам, щоб ми якнайшвидше отримали ту мрію, про яку ми мріємо всі і мріє вся наша держава. Тому з днем народження нашого рідного міста, здоров'я вам, здоров'я вашим родинам, нехай здійсняться всі ваші бажання і мрії.
А потім відбулось нагородження подяками та грошовими відзнаками з нагоди вісімсот вісімдесят першої річниці заснування міста Кагарлика. Хоч група немала, але ми назвемо всіх, бо не часто трапляються такі нагоди отримати нагороду в такий день. Показати ж, звісно, усіх технічно не зможемо. Вибачте нам за це. Отож, нагороди вручені Геннадію Бемі, Петру Папіженку, Світлані Шипкой, Надії Філоненко, Руслану Музирі, Наталії Піхало, Юрію Дежурову, Юрію Кармазіну, Владиславу Комашку, Петру Пряці, Олегу Алєксеєнко, Миколі Плигуну, Анатолію Виговському, Валентині Самборській, Наталії Сінченко, Людмилі Ляшевич, Ользі Безлегкій, Ользі Алєксеєнко, Юрію Королю, Світлані Барабаш, Наталії Ступак, Людмилі Дегтяренко, Тетяні Владімировій, Володимиру Литовченку, Ігорю Ільченку, Олегу Балясу, Михайлу Чмілю, Михайлу Легкобиту, Валентині Мельничук, Тетяні Діденко, Світлані Волошин, Галині Куліш, Наталії Миколюк, Лідії Назаренко, Ірині Ільєнко, Володимиру Аленнікову, Вірі Мельниченко, Олександру Васильєву, Наталії Молдавській, Олександру Миколенку, Каріні Кармазин, Раїсі Губенку, Олександру Шпаку, Віталію Косяку, Юрію Чорномазу, Олександру Скуйбіді, Вікторії Цапенко, Леоніду Забарі, Анатолію Кузубу, Олександру Будюку.
Як гадаєте, хто ці юні леді і джентльмени і чого вони чекають, зручно вмостившись на пуфах на зеленій галявині поряд з бібліотекою? Це найактивніші читачі бібліотек нашої громади та переможці низки конкурсів, які проводили бібліотеки. З нагоди річниці заснування міста і відзначили їхні інтелектуальні зусилля. На невеликій урочистості завітав міський голова Олександр Панюта, привітав усіх присутніх з Днем міста, розповів, як міська рада сприяє в діяльності бібліотек у плані матеріально-технічного забезпечення і облаштування просвітницького простору. Крім активних читачів, нагороджували і переможців та призерів конкурсів «Моє мальовниче село», «Вулиця мого дитинства» і образотворчого «Веселкові барви». Першою відзначили як активну читачку кагарличанку Анастасію Трохимчук. А кого ще неодмінно розкажемо наступного тижня в одній з наших передач. Цікаво, що найбільший, образно кажучи, джекпот зірвали користувачі Антонівської бібліотеки, села, де давно нема школи і сільради, аж чотири призових місця. Хоча були серед призерів і юні читачі з Кагарлика, Мирівки, Шубівки, Буртів, Шпендівки. Бесіда з бібліотекаркою з Антонівки Наталею Крутько в наших передачах теж у найближчому майбутньому. Поряд бібліотекарі облаштували виставку-експозицію «Мистецтво ділитися духовними скарбами», на якій представлено краєзнавчу літературу авторства наших земляків. Звісно, це далеко не весь літературний доробок місцевих поетів, письменників, журналістів, але зрозуміло, що допитливий читач знайде тут книгу на будь-який смак. Ну і як же без фото на згадку, із подяками і грамотами за творчу працю і наполегливість. Після церемонії нагородження всіх її учасників і гостей запросили в Кагарлицький історико-краєзнавчий музей, а його директор Валентина Віценко провела екскурсію, темою якою стала історія Кагарлика, якому вісімсот вісімдесят один рік.
А що сказали б нашому місту з нагоди річниці його заснування земляки, що трапилися нам на шляху?
Ну, перш за все, хотілося б побажати всім, не тільки кагарличанам, а, напевно, всім жителям нашої держави, України славної, миру. Миру і ще раз миру, і перемоги в війні. Перемога і мир. Оце, напевно, сьогодні головне і всіх, напевно, на устах. А так, хотілося б побажати, щоб дійсно Кагарлицька громада процвітала, щоб активніше прийняла, приймала участь в тих проєктах, які проводить благодійний фонд Ем Ха Пе громаді, хоча вони і так приймають, але я думаю, ще можна є ще яка от резерви, нерозкриті резерви, які дійсно дадуть змогу покращити і соціальну сферу, мається на увазі і медицину, освіту, культуру, і навіть окремим жителям відкрити свою справу, це так як проєкт «Роби своє». Е, нехай, як кажуть, щастить, щоб все було в нас добре і скоріше наступив мир.
Хочу побажати нашому місту розвитку не лише в плані інфраструктури, але й культурно-мистецькому житті, участі у більше акцій різних і мистецьких заходах, адже ми маємо дуже багато талановитих людей, які можуть достойно представити наше місто на вищих рівнях. Про них також повинні знати не лише в нашій громаді, але й в області, і навіть в межах України. Тож бажаю, щоб наша молодь, люди і середнього, і старшого віку мали можливість взяти участь у якихось таких заходах, які зможуть показати їхній особистий і творчий потенціал.
Шановні жителі Кагарлика, в переддень свята, нашого спільного свята, Дня міста, я хочу побажати в першу чергу миру і перемоги над ворогом, який на нас так підступно напав. Також я хочу побажати нашому місту процвітання і розвитку. Ще хочу побажати, щоб всі ви були якомога активніші в цьому просуванні міста до, на цьому шляху, щоб ви не стояли осторонь проблем, щоб ви самі не тільки вимагали, щоб хтось їх вирішував, а щоб самі докладали зусиль. Бачите папірець, киньте його в урну. Бачите, що росте якась деревинка, ну, полийте її. Як приклад я можу навести, е, біля дев'ятиповерхового будинку з'явилося, з'явився скверик. От я думаю, що з таких людей потрібно брати приклад, і тоді наше місто буде процвітаюче, красиве, затишне.
Наш співрозмовник згадав про скверик поблизу дев'ятиповерхівки на вулиці Парковій. Цей сквер повністю заслуга тутешнього жителя Василя Миколайовича Шульженка, невтомного любителя природи і благоустрою рідного міста. Дійсно, більше б таких безкорисливих земляків.
Оперативний штаб четвертого вересня Кагарлицький міський голова розпочав з освітньої теми. На оперативному штабі четвертого вересня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта говорив про те, що в громаді розпочався новий навчальний рік. До нього готувалися, але є що ще зробити. Зокрема, стосується це деяких укриттів, організація харчування, підготовка закладів освіти до роботи взимку та інше. Це важливо, тому і перший на штабі Олександр Панюта надав слово начальнику відділу освіти Надії Омельченко. А директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Вікторія Костенко повідомила, що уведена в експлуатацію лапароскопічна хірургічна стійка для проведення оперативного втручання без розрізу черевної порожнини. Замість цього хірург робить лише кілька невеличких проколів, через які вводять інструменти. Операція не завдаватиме значної травми тканинам і органам пацієнта. Уже першого жовтня минулого року в лікарні почали опалювати деякі відділення. Цьогоріч також треба медикам бути готовим до цього. На тижні буде проведена нарада по підготовці громади до роботи взимку. Про це багато говорилося на штабі і на окремому спілкуванні Олександра Панюти зі старостами сіл. У рамках підготовки до чергової сесії Кагарлицької міської ради четвертого вересня відбулося засідання земельної комісії, яку очолює Олександр Широкоступ. Комісія розглянула шість десятків питань, які стосувалися надання в оренду земельних ділянок, зокрема для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, житлових будинків, господарських будівель та споруд, затвердження технічної документації із землеустрою, дозволів на викуп земельних ділянок із постійного користування за межами населених пунктів для ведення фермерського господарства, надання земельних ділянок у короткострокову оренду для ведення городництва тощо. Не за горами вже й опалювальний сезон, його початок. На цьому акцентували увагу на нараді шостого вересня в Кагарлицькій міській раді. Зима, як це часто буває, застає зненацька тих, хто до неї погано готується. Кагарлицька міська рада про це знає, тому завчасно готується до нового опалювального сезону. Очільник громади Олександр Панюта шостого вересня зібрав по цьому питанню чергову нараду, куди запросили теплопостачальників та тих, хто отримує цю послугу.
керівників освітянської галузі, галузі медицини, працівників культури, керівників комунальних служб та інших. На нараді доповіли, що заготовляється до нового сезону піско-соляна суміш, дрова, вугілля. Олександр Панюта звернувся до теплопостачальників із проханням.
Ваше завдання дати нам затверджений тариф для того, щоб ми могли додати складову постачальну і е, теж своєчасно почати опалювальний сезон. Тому
Керівники галузей доповіли про зроблене ними до початку опалювального сезону. Ніби все йде по плану. Підсумовуючи сказане, Олександр Панюта сказав.
є представники, хто виробляє тепло, і вони нам от зараз гарантують, що вони своєчасно розпочнуть вироблення тепла. Я правильно озвучив? Волошин, Жуль, правильно я озвучив? Тому ми готуємося і ми не повинні не своєчасно надати послугу і людям, і установам, які будуть закупляти. Підтверджуємо ми все це.
У минулій передачі заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов розповідав про завершення збору ранніх зернових у нашій громаді. А зараз він розповість про технічні культури, їх стан. В попередній передачі ми вели бесіду з заступником Кагарлицького міського голови Іваном Сімцовим про завершення збору ранньої групи зернових в агроформуваннях громади. Сьогодні мова йтиме про сою, соняшник, кукурудзу та їх нинішній стан. Кукурудза займає площу тринадцять тисяч гектарів нині в громаді, соняшник десять. Сої посіяно менше, ніж торік, чотири тисячі, а було сім-вісім тисяч гектарів. Її стало просто невигідно сіяти, бо нерентабельно.
Сої попідгоряли всіх. Вони вже зараз е, такі поля вже рижі, руді, хоча вони ще мали бути зараз зелені, ті, що середні сорти. Ті, що ранні, зрозуміло, вони повинні вже збиратися. Десь п'ятого, е, ну, зазвичай з першого по п'яте вересня починається збір ранньої сої. Вже вчора хлопці почали збирати раніше сроку, бо вона згоріла, ну, підгоріла. Який врожай, поки не знаємо.
А що із соняшником?
Соняшники непогані, на полях досить непогані соняшники, кукуруза непогана, якби біологічна показує біологічну врожайність непогано.
Виглядає непогано.
Ну, його ще треба зібрати. І саме, і саме головне, що її треба продати.
І продати.
Сьогодні не так важливий великий врожай, як велика ціна за тонну.
Кіно заради перемоги – так зветься проєкт показу сучасних українських фільмів. Минулих вихідних безкоштовне кіно «Просто неба» дивилося у Черняхові, а наступного дня у Шпендівці.
Ви давно дивилися кіно «Просто неба»? І під час воєнного стану варто дбати про позитивні емоції, навіть просвітницькі посили. З цією метою благодійний фонд М Х П «Громаді», а в наших краях це означає ПРАТ «Агрофорт», вже третій рік поспіль проводить Україною тури під гаслом «Кіно заради перемоги», а первісно було «Кіно просто неба», щоб люди могли безкоштовно подивитися сучасне добротне українське кіно там, де кінотеатри не діють або їх нема. Недільного дня третього вересня кіномобіль благодійного фонду і прибув на центральну площу Черняхова якраз до сільського будинку культури. Традиційно подбали про дітлахів, які спускалися з надувної гірки, стрибали на батуті і куштували безкоштовний попкорн і солодку вату. Спочатку в програмі таких показів мультфільм. Того дня ішов повнометражний мультик «Викрадена принцеса», а головними героями були Руслан і Людмила. Культпрацівники Вікторія Черкевич і Оксана Шаршова не стояли осторонь події, а влаштували для дітлахів майстер-клас по виготовленню своєрідних оберегів патріотичної тематики. Підійшов час і для, так би мовити, дорослої стрічки українського фільму «Щедрик». В основі драматичного сюжету історія про те, як в роки Другої світової молода львів'янка прагнула врятувати від смерті малих євреїв, польку, німця та ще й власну доньку, котра співає нашого різдвяного Щедрика як оберіг родини і символ українства. Так із фільмів і пізнаємо правду і трагедію чотирьох окупацій Галичини у двадцятому столітті. Одна з глядачок дякує благодійному фонду.
Так, ми, я дякую вам за перегляд цього фільму. Він, ви знаєте, настільки взяв за душу кожного з нас, хто його подивився. Пригадали, ну, вірніше, те, що ми вчили в ш- в школі, те, що розповідали наші батьки, бабусі. От воно все сьогодні було перед очима. Буде перемога, і ми до цього йдемо. Дякую вам за перегляд. Слава Україні!
А у менеджера Світлани Мигаль запитуємо, наскільки доречно в воєнний час проводити подібні заходи.
Саме такі заходи, вони потрібні нашим людям для того, щоб була можливість побути один з одним, запросити своїх друзів, родину на перегляд українського кіно, побути разом, поспілкуватись, підтримати. Саме такими заходами ми надаємо можливість свідомого вибору контенту, який споживають наші українці. А саме під час перегляду, перегляду українських фільмів і мультфільмів ми знайомимося із історією України, і з тими, хто є взагалі українці. Бо такі фільми, як, які знімаються в Україні, не знімаються ніде в світі.
четвертого вересня кіно «Просто неба» дивилися у Шпендівці і нам повідомили, що там публіки виявилося більше.
Новини спорту, футбол. Професійний футбольний клуб «Дружба» з Мирівки провів свій черговий матч у п'ятому турі другої ліги чемпіонату України з футболу. Цього разу мирівчани здобули вольову перемогу над командою «Локомотив Київ» з рахунком три два. Команда «Дружба» знаходиться в турнірній таблиці чемпіонату України серед лідерів.
Служба надзвичайних ситуацій в особі офіцера Віталія Петренка повідомила про вісім випадків загорання трав'яного настилу і сміттєзвалищ за тиждень. Не зникають із суспільного горизонту губителі довкілля. У Слободі спалахнув холодильник і вигоріло десять квадратних метрів площі житла разом із речами домашнього вжитку. В інформації служби сто два, яку готує старший дільничний офіцер Інна Калієвська, йдеться про сто тридцять дев'ять заяв і звернень від жителів Кагарлицької і Ржищівської громад за тиждень. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено чотири з них, зокрема факт наявності у місцевого жителя канабісу під час поверхової перевірки. Речовину вилучено і спрямовано на лабораторне дослідження. Представившись працівниками Ощадбанку, шахраї зателефонували місцевому громадянину і зуміли виманити в довірливого клієнта з його картки двадцять одну тисячу гривень. Поліція не приховує, що відсоток розкриття таких злочинів мізерний. Важко й дослідити, яким чином шахраї заволодівають базою даних. Опосередковано, звичайно, вочевидь, через продажних чиновників. Порада одна – будь-яку одержану телефоном інформацію треба обов'язково перевіряти, чи про нібито заблоковану банківську картку, чи про нібито пораненого родича, якому потрібні кошти на лікування. десять тисяч гривень втратила родина земляків, просто повіривши, що племінник лежить з пораненням у госпіталі і потребує грошей для одужання. Вмикаємо логіку і пильність, спілкуючись з незнайомцями по телефону. Зафіксовано службовий злочин посадовця у Ржищівській територіальній громаді, а її територія у підзвітності Кагарлицької поліції. Житель Шпендівки підробив документи, водійське посвідчення, на чому й був спійманий. Трьох інших водіїв піймали за кермом на підпитку. Не лякають людей штрафи не в одну тисячу гривень. Оце так сміливість, іронізуємо ми. вісімдесят п'ять адміністративних протоколів складено полісменами за різними статтями порушень адміністративного кодексу.
Якою буде погода наступного тижня? Ночі прохолодні, а вдень комфортне тепло. У понеділок одинадцятого вересня слабка хмарність без опадів, плюс тринадцять вночі, плюс двадцять сім удень. У вівторок дванадцятого вересня ясно прогнозують синоптики, плюс чотирнадцять, плюс двадцять шість. У середу тринадцятого вересня теж сонячний день, плюс дванадцять вночі і двадцять чотири вдень. У четвер чотирнадцятого вересня очікуємо мінливу хмарність. Стовпчик термометра вночі опуститься до плюс одинадцяти, а вдень підніметься до комфортних двадцяти п'яти. У п'ятницю п'ятнадцятого вересня хмарно без опадів, плюс дванадцять, плюс двадцять шість. Суботнього дня шістнадцятого вересня слабка хмарність, вночі плюс сімнадцять, вдень двадцять шість градусів тепла. Недільного дня сімнадцятого вересня буде ясна погода, прогнозують синоптики. Плюс чотирнадцять вночі, плюс двадцять сім удень. Нехай проблеми і незгоди не роблять вам в душі погоди.
Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякуємо, друзі, що були із нами. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо неодмінно. На все добре.